Привіт, мене звати Аліна. Я тримаю в руках різдвяну зірку. Вона світить не лише для вертепу, а й для нашої планети. Я зробила її з картону, який залишився після різдвяних і новорічних свят. Замість того, щоб викинути, я подарувала йому нове життя. Різдво – це час добра, тепла і світла. І я вірю, що справжнє диво – це вміння дбати одне про одного і про наш спільний дім землю. Нехай моя зірка нагадує нам, навіть маленький вчинок може зробити світ трішечки кращим. З Різдвом! Споконвіку наші пращури використовували восьмикутну зірку як універсальний оберіг у своєму побуті. У кожній хаті на святвечір стояв алатир. Він беріг мешканців і відганяв лихо від оселі. Сотворена народними умільцями, восьмикутна зірка ставала справжнім витвором мистецтва і радістю для людей. У різдвяному вертепі нести її доручали звіздарю. Саме він тримав колядницьку сонцесяйну зірку Алатир, обходячи оселі та провіщаючи господарям злагоду і добробут. Відроджуючи традиції, відроджуємо надію, нехай у нашому домі й у нашій Україні запанує мир.